Привіт, наші маленькі друзі! Вітаємо на каналі Добранічні історії. Сьогодні ми розповімо вам чудову казку про справжню дружбу та вміння піклуватися одне про одного. У сонячному, сповненому ароматами квітів лісі жила собі руденька лисичка. У неї була пухнаста шубка, білий кінчик на хвостику і дуже добрі, кмітливі оченята. Її звали Фіфі. Лисичка мешкала у затишній нірці під корінням старого дуба, де завжди пахло сухими листочками та лісовими ягодами. Вона любила гуляти лісовими стежками, слухати спів пташок і мріяти, дивлячись на пухнасті хмаринки, що повільно пливли по небу. Кожен день для неї був маленькою пригодою. Неподалік, біля тихого озера, де росла висока зелена осока, жив поважний журавель. Його звали Жан. Він був дуже граційним, з довгими ногами, довгою шиєю та великим дзьобом. Його сіре пір'я виблискувало на сонці, наче срібло. Жан любив стояти у теплій водичці, спостерігаючи за маленькими рибками, що грайливо плавали біля його ніг. Він був мудрим і спокійним, адже багато подорожував і бачив далекі краї. Журавель знав безліч цікавих історій про теплі моря та високі гори, і його голос був тихим і заспокійливим, наче шепіт вітру у верховітті дерев. Він був добрим сусідом для всіх мешканців лісу. Одного сонячного ранку лисичка Фіфі зустріла журавля Жана біля лісового струмка. Вони привіталися і розговорилися. Фіфі була в захваті від розповідей Жана про далекі землі. Їй так сподобався її новий знайомий, що вона вирішила запросити його на гостину. «Любий Жане, приходь до мене сьогодні на обід. Я приготую для тебе найсмачнішу у світі манну кашу з лісовими ягодами», – запропонувала вона. Жан з радістю погодився. Йому було дуже приємно отримати запрошення. І він пообіцяв прийти якраз опівдні.
Фіфі побігла додому, щоб усе якнайкраще приготувати для свого шановного гостя, радісно махаючи пухнастим хвостиком. Лисичка дуже старалася. Вона прибрала у своїй нірці, прикрасила стіл букетиком польових квітів і зварила густу, запашну кашу. Аромат солодкої ванілі та свіжих ягід рознісся по всій галявині. Коли каша була готова, Фіфі розклала її на дві гарненькі, пласкі тарілочки, розмалювавши поверхню ягідним джемом. Вона облизнулася, уявляючи, як вони з Жаном будуть смакувати. Рівно опівдні Жан постукав у двері. Він приніс Фіфі у подарунок гарну річкову мушлю, що переливалася перламутром. Лисичка була дуже рада і запросила гостя до столу, з гордістю представляючи своє частування. Фіфі взяла ложку і з апетитом почала їсти. «Пригощайся, любий друже», – сказала вона. Жан ввічливо вклонився, але як не намагався, не міг з'їсти ані крихти. Його довгий дзьоб лише стукав по тарілці, але зачерпнути кашу ніяк не виходило. Він міг лише ковтати смачні аромати. Лисичка так захопилася своєю їжею, що не одразу помітила, як засмутився її гість. Жан сидів тихо, опустивши голову, і йому було трохи ніяково. Він не хотів образити гостинну господарку, тому просто робив вигляд, що смакує, хоча живіт його був абсолютно порожній. Йому було шкода, що такий гарний обід проходить повз нього. Жан подякував за гостинність, хоч і залишився голодним. Щоб не показати свого розчарування, він тепло посміхнувся і сказав: «Дякую, люба Фіфі, було дуже смачно пахло. А тепер я запрошую тебе до себе в гості завтра. Я приготую для тебе чудовий напій з нектару та шматочки фруктів». Лисичка зраділа і погодилася. Наступного дня вона причепурилася, взяла кошики з солодкими корінцями як подарунок і вирушила до озера. Повітря було наповнене співом птахів і дзижжанням бджіл. Вона уявляла, яким смачним буде частування від мудрого журавля, і йшла підстрибуючи. Журавель Жан також підготувався до приходу гості. Він приготував неймовірно смачний і ароматний узвар із лісових груш, яблук та меду. Напій вийшов солодким та прохолодним, саме те, що треба у спекотний день.
Але все частування він розлив у два високі глечики з дуже вузенькими шийками. Жан встромив свій довгий дзьоб у глечик і з насолодою почав пити. «Пригощайся, Фіфі», – запропонував він. Лисичка підійшла до свого глечика, понюхала. Аромат був просто чарівний. Вона спробувала попити, але її мордочка зовсім не пролазила у вузьку шийку. Вона могла лише облизувати крапельки, що стікали по глечику. Тепер настала черга лисички сумувати. Вона сиділа біля глечика і відчувала себе так само, як, мабуть, журавель у неї в гостях. Вони обоє зрозуміли, що сталося. Їм стало незручно. Вони не хотіли образити одне одного, просто кожен думав лише про те, що зручно йому. Вони мовчки посиділи трохи, дивлячись на мерехтіння води в озері. Не було ні злості, ні образи, лише тихий смуток. Вони зрозуміли, що бути гостинним – це не просто запросити до себе, а й подбати про те, щоб гостю було по-справжньому добре і комфортно. Це був важливий урок для обох друзів. Через кілька днів вони знову зустрілися біля струмка. Було трохи ніяково, але першою заговорила Фіфі. «Вибач мене, Жане», – тихо сказала вона. «Я зовсім не подумала про твій дзьобик, коли готувала кашу». Жан лагідно подивився на неї і відповів. «І ти мене вибач, Фіфі. Я теж був неуважним, коли наливав узвар у глечик. Я думав лише про себе». Їм обом стало легше, коли вони вибачилися. Вони зрозуміли, що справжня дружба – це вміння розуміти потреби іншого. Вони вирішили влаштувати ще одну зустріч, але цього разу все зробити правильно, з повагою та турботою. Наступного разу вони зустрілися на сонячній галявині. Цього разу вони підготувалися разом. Фіфі принесла запашний чай з м'яти та ромашки і налила його у широку мисочку, з якої журавлю було дуже зручно пити. Він занурив свій дзьоб у теплий напій і задоволено заплющив очі. Це було так смачно. Він ніколи не куштував нічого кращого.
Аромат квіткового чаю розливався по галявині, змішуючись із запахом соснової хвої та нагрітої сонцем землі. Пташки співали свої пісні, ніби радіючи за нових друзів. Це був початок справжньої, турботливої дружби. А Жан, у свою чергу, приніс для лисички частування, яке підготував сам. Це були великі, соковиті лісові суниці, викладені на широкому листку лопуха, наче на зеленій тарілці. Фіфі було дуже зручно брати ягідки. Вони були солодкі, як мед, і танули в роті. Друзі сиділи на м'якій травичці, повільно смакували частуваннями і розмовляли про все на світі. Вони зрозуміли, що найголовніше в дружбі – це не дорогі подарунки, а увага і турбота. Коли ти думаєш про іншого, будь-яка зустріч стає справжнім святом. Тепер їхня дружба стала міцною та щирою. Коли сонечко почало хилитися до заходу, небо забарвилося у ніжно-рожеві та золотисті кольори. Повітря стало прохолоднішим і тихішим. Друзі сиділи поруч, дивлячись на вечірнє небо. Жан почав розповідати Фіфі казки про далекі теплі краї, де він зимує. Він розповідав про величезні квіти, дерева з дивовижними плодами та про море, що лагідно шепоче свої пісні на березі. Його голос звучав так спокійно і мелодійно, що лисичці здавалося, ніби вона сама летить над тими чарівними землями. Вона слухала, поклавши голівку на лапки, і її оченята повільно закривалися. Розповідь журавля лилася, наче тихий струмок. Він говорив про те, як зорі відбиваються у нічній воді, як місяць посрібляє верхівки пальм. Фіфі позіхнула, солодко і тихо. Її пухнастий хвостик згорнувся калачиком. Вона вже майже не чула слів, лише заспокійливий голос друга, що огортав її, наче тепла ковдра. У лісі все стихало, готуючись до сну. Лише цвіркуни виводили свою вечірню колискову. Навіть вітерець затих у гілках, щоб не заважати. Фіфі відчувала себе у цілковитій безпеці та спокої.
Вона знала, що знайшла справжнього, дбайливого друга, і це було найкращим завершенням дня.
Жан побачив, що його маленька подружка засинає. Він замовк і обережно вкрив її великим кленовим листком, наче ковдрою. «Спи, моя люба Фіфі», – прошепотів він. «Нехай тобі насняться чарівні сни про теплі краї». Він ще трохи посидів поруч, охороняючи її сон, а потім тихо, нечутно пішов до свого дому на озері. А лисичка вже міцно спала. Вона лежала у своєму ліжечку з м'якого моху, і на її мордочці грала щаслива посмішка. Їй снилося, ніби вони разом з Жаном летять високо-високо над землею, а під ними пропливають золоті піски, сині моря і зелені джунглі.
Лисичка спала міцним солодким сном аж до самого ранку. Її сон був сповнений дивовижних пригод і тепла справжньої дружби. Історія про лисичку та журавля вчить нас бути уважними та турботливими до своїх друзів. Адже справжня радість – це ділитися теплом своєї душі. А тепер і вам, наші маленькі друзі, час заплющувати оченята. Нехай вам насняться найдобріші та найяскравіші сни. Добраніч, солодких снів і до нових зустрічей на нашому каналі.